Маю ось таку гарну ароматну троянду Blue Parfum. Хочу поділитися з вами, як я її черенкуватиму. Внизу майбутнього черенка, нижче від почки, роблю косий зріз. Далі рахую почечки: одна, друга і третя. І на третю я роблю прямий зріз. Ось такий череночок в мене вийшов на три почечки. Можна робити на дві, як вам до вподоби, як вам зручніше буде. З моєї гілочки вийде ще один череночок. І за таким же принципом. Дивлюся внизу косий зріз нижче від почки. Рахую потім вгору, дивлюся, де у мене друга, перша, друга і третя. І знову прямий зріз. Якщо у нас є листочки, то ми їх частково прибираємо, залишаємо небагато. Ось так. Готуємо місце. Земелька повинна бути досить пухкою такою, можна додати пісочку. В мене вже пісок я додавала, тому просто вириваю невелику таку ямку, підпушую ґрунт і сюди буду поміщати свої черенки косим зрізом до низу, тобто в землю, йде у нас косий зріз. Першу і другу почку я, виходить, буду заглубляти. Також за бажанням черенки можна помістити в розчин корневіну перед тим, як їх ось поміщати в ґрунт. Це дасть більше вірогідність утворення корінців. Земелькою добре підгортаю. Якщо ваша земля суха, то обов'язково необхідно полити і накрити зверху обрізаною пляшкою, для того, щоб створити парниковий ефект. Таким методом я розводила троянди і влітку. Ось що в мене вийшло. Це троянда Lady of Shalott. Я її вже пересадила в горщик, і ми бачимо, ось там вже навіть проросли невеличкі корінці. Буде гарна рослинка.